Патріотичним флешмобом розпочали відзначення Дня прапора та Дня Незалежності України жителі Попельнастівської громади. Вже ввечері всіх охочих запрошують на виставку робіт, народних умільців, концертну програму та благодійний аукціон. Заходи відбудуться в Попельнастівському будинку культури. У Приютівці відбувся круглий стіл з громадськими активістами з міста Суми. На заході були присутні місцеві активісти, представники влади та бізнесу, які ділилися своїм досвідом реалізованих у громаді проєктів. Гостей познайомились з діяльністю Олександрійського відділу, Українського географічного товариства, туристичними маршрутами Приютівки та громадськими організаціями, які тут працюють. Йшлося про можливість подальшої співпраці та спільних проєктів, деться на сторінці Приютівської громади. Олександрійська громада отримала партію гуманітарної допомоги від благодійної організації Безпечне майбутнє. Це сумки першої допомоги, термометри, стетоскопи, дитячі ваги та інші медичні прилади. Також серед отриманого комплекти зимового дитячого одягу та гігієнічні набори. Після вивчення потреб допомогу передадуть внутрішньопереміщеним людям та комунальним закладам Олександрійської громади. 21 серпня наймолодші учасники зразково-аматорського хореографічного колективу Авантюрин керівниця Наталія Козинець подорожували по місту у пошуках мандруючого годинника. Екскурсію провели фахівці Олександрійського музейного центру. Детальна інформація про цю екскурсію та інші пропозиції на сторінках музейного центру. 22 серпня на майстер-класі з розпису одягу Ми з України, який відбувся в центральній бібліотеці. Маленькі читачі спробували себе в ролі дизайнерів і поринули дововижну атмосферу творчості. Присутні ознайомилися з техніками нанесення фарби на одяг, а також дізналися секрети догляду за речами з розписом. Кожний виріб виявився унікальним, неповторним та зворушливим. Написали Олександрійські бібліотеки. 22 серпня рятувальники Кіровоградщини ліквідували 26 загорань сухостою, стерні, очерету та сміття у чотирьох районах області. У Кропивницькому виникло 13 таких пожеж. В Олександрійському та Голованівському по 6 в кожному з районів, в Новоукраїнському одна. Загальна площа пожеж становить понад 3,5 гектари, повідомляє ДСНС та нагадує правила поведінки «Пожежонебезпечний період. У суботу, 24 серпня, очікується мінлива хмарність без опадів, температура вночі плюс 17 в день до 30 градусів, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вітер північний 5 метрів за секунду.